Народ, всім привіт! Тут е, екстрене включення. Ігорьок сказав, ну просто бомбічний тапок, ви такого давно не бачили. Короче, подивись. Е, я ну, прямо от зараз ще не дивився, його, хочу з вами подивитися. І ми знаємо, чи дійсно там бомбічний такий тапок, і що Ігор підроз... підрозуміває під цим. Ми то, ребята, такі тертікали, чи всяке бачили. Давайте поїхали, в мене тут рибка, діла. Погнали. Я подивився попередні бої Ігоря.
Це нехороша тьотя.
Там взагалі шарові оборона, так що.
У мене проти неї нічого нема.
Як це нічого нема? Що там є проти? Вон тебе таунт є, каже, нічого нема. Чотенько. Ну, правда, вона вмирає від п'яти кубиків.
Питання, чи лишати жовтих.
Конечно.
Та напевно лишати.
Погнали, дивана беземблемна. Шикарна поляна.
Полянка нам не сулить нічого доброго.
Шикарно, просто да.
Бачу ход на прокрутку непоганий. Його я буду, напевно, робити.
Ну да, красні з синіми. Ну, як мінімум, Елізабет уже ультує.
Дуже погано, дуже.
Поляна, конечно, отвратительна.
Є один. Зараз зробимо ще три фіола. Але далі получимо зріз мани.
Навсегда. Навсегда, навсегда, навсегда.
Ну, тут може піднятися зелений, може ще один фіольчик, якщо підійде, то буде все добре. Але добре не буде.
Не буде, конечно, не буде. Що ти не купив собі героїв нормальних в магазині? Я не, не встиг, короче, подумати, Ігор ж похавати.
Що нам зараз трошки не вистачить, так?
Конечно, не вистачить, тебе тормозять.
А давайте ризикувати. Тут же діватись нікуди.
О. Так. Ну, рви кристал, братан. Третьої зарядки. То есть два паука ты вряд ли.
Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Согласен. Уже полянка така, знаешь, м, во-первых, дело пахнет керосином, а во-вторых, м, вот через зелене-желте комбо.
Щось відбувається нехороше.
Да-да-да-да-да, точно, вот моя школа.
Все, все, хватить. Ну.
Интересно, конечно. Ну все.
Ой, недобре це все. Ой, недобре.
А ти що, що думаєш? Що... А, слухай, зараз Ліпіота може витащити бій.
Багато я перекидав.
Ну, нічого не поделаешь.
Але хіба були варіанти? Варіантів то не було.
Ну, согласен, да, тут така утопленник. Тапок утопленник.
Я зараз їх не бачу.
Уф, ну. Жовтих надо сохранити, щоб е, кара осталась. Остальных
Бачу хід Водіна.
отправляем. Отправляй три фиола в Одина, наверное. Блять, так ти мене почув, красава. Ну, потому що геній, геніальний.
Тепер, якщо не помрем, то бачу.
Геніальний. Нічого собі уклонився. Геніальні игроки, вони шарять.
Бачу таку от колбасень.
Да, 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 хорош. Чотенько.
Ох, бой, стає все цікавіше, як, як же ж невчасно померла Бера.
Так, давай. Блин, я даже хрен знаю.
Посиди там.
Да, Бера, щоб накинула.
Я не знаю, це добре чи погано, що вона сидить у нас в цьому сумраку.
<laughs> Блин, ну, братан.
Щось таке відбувається.
Я даже не знаю, наверное.
Ну, звичайно.
Даже вот не знаю.
Тух, тух.
Зеленый кристалл надо взрывать. Надо взрывать кристаллы, потому что ты вмираешь тут. Не, ну, блин, Игорь гений.
Ох, летить.
Минус. Ради справедливости, ну, фиолетовый, естественно, кристалл.
Я ж не знаю, як це все назвати.
И отличный бій.
Настільки сумбурний бій.
Диви, сейчас через комбо ще й доб'єш. Желтый кристалл. Последний твой шанс, братан. Тільки через комбо сделай. Фиолетовых три и комбо, щоб трошки.
Трошки не вистачає.
Да-да-да. Давай, через тройку. Три фиола, фиола вверх.
Не знаю. Не знаю, що робити.
Давай, три фиола вверх.
Хорошо, якщо так.
И через комбо желтые мятя.
Якщо ми взриваємо синій кристал.
Можно.
Четвірка. Четвірка. Там лишається, де, де вона вилізе, та затичка незрозуміло. Якщо ми взриваємо червоний кристал,
Ну, интересно.
жовтими ми вбиваємо
Лепиоту. Красні не соединяются.
не то. Синій, мені здається, більше вірогідності.
Согласен, да. Да.
Якщо ми то пускаємо вниз, взриваємо червоний кристал,
Синій, короче, рви кристал. Я б рвав синій. Або через три фіолетових жовтий комбо.
все одно не виходить. Як завершити за один ход це все?
Ну, я ось так бачу це.
Да, я тоже, ну от реально.
По-другому не знаю, не бачу.
Там просто через комбо. А вдруг?
Є!
Шикарно.
Оце бій.
Да, прикольний бій.
Оце був бій.
Ну, справедливості ради скажу, що бачите, даже, ну я реально дивився цей бій перший раз, так як і ви. Щось там трошки коментував. І ви бачите, да, то есть, Ігор, в нього не дуже такий великий гараж героїв і отрядів, но дуже реально хорошо зіграв. Хорошого уровня игрок. Ви даже бачили, що в нього ходи совпадають з моїми, з моїми гросмейстерськими думками. А це вже багато чого значить. Ладно, я шуткую, як завжди себе похвалив. Всім дякую за увагу, дуже прикольний ход. І. Ой, ход, <laughs> кажу, думаю про останній цей хід. І що хочеться сказати, що, бачите, безвихідних ситуацій немає. А от е, до останнього Ігор думав, щось викручував. Я, якщо чесно, думав, що все, там він крякне. Ну от бачите, отак от можна завершити. То есть всегда, як каже, надежда умирает последней, потому никогда не, не женитесь на надеждах. Ну, отакі класні бої. Всім дякую за увагу. До побачення.